Всім привіт! Сьогодні прийшли ми на город свій і побачили витовчений баштан, повністю витрамбований. Не знаю, що тут хто робив. Понаходили зірвані зелені кавуни. Така, таке, така думка, як наче тут коні бігали. Ось поламане все, потовчене. Не знаю, хто тут ходив вночі. Ось, як наче тут хтось і лежав, і ось кавун навіть з, з, грязний. І хтось наступив на нього. Тож, не знаю, чи це хтось із добрих сусідів, чи зальотні якісь. Ну, ось так. Видно, що тут ходили по баштані. Вчора тут баштан накритий був повністю листячком. Ще я й подивилась, думаю, дуже гарно. Гарно, що кавунчики знаходяться під листячком. Ну, а зараз вони всі витовчені. Ну і, звичайно, звичайно, тут нарвані якісь кавунчики, але ж вони ще зелені. Ну, хай смакують. Тож ось так. Тож, інколи думаєш, та що б вас уже порозривало? Ну, візьміть ви кавун, візьміть ви два, візьміть п'ять, ну нащо таке робить? Нащо товктися на цьому баштані? Ну, він тепер знову, ну, звичайно, він посохне, тут вже нічого не буде. Скільки вкладено праці, скільки я не спала ночей, топила, вирощувала розсаду. Потім висаджували, робили ці грядки під плівкою, на плівці і під плівкою. Скільки вкладено коштів, скільки праці, і все ось так якесь падло прийшло, перепаскудило все, перетовкло і, мабуть, отримало задоволення. Ну, я думаю, що задоволення не отримало, тому що кавуни ще зелені. Тож, привіт вам. Я думаю, все-таки ми спіймаємо і знайдемо і зробимо вас Упізнаваємими. Думаю, колись, колись все-таки ви попадетеся і, і хтось вам віддячить за вашу, за вашу таку доброту. Всім миру!